Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І якщо ви пам'ятаєте, ми нещодавно робили розклад на Ізраїль, що Ізраїль нам не постачає зброю через те, що бояться, що ця зброя, яка буде в нас, яку нам нададуть, що вона може опинитися у ворогів Ізраїля. Тепер знову ще одна заява. Ізраїль не погодить передачу Україні систему ППО. Тобто це залізний купол, якщо ви знаєте, що це таке, та іншого високотехнічного озброєння через побоювання, що вони можуть не опинитися в руках Ірану, заявив очільник уряду країни Беньямін Нетаньягу. Давайте подивимося, чи збиралися взагалі нам Ізраїль надавати залізний купол. Колись, мені здається, навіть рік тому ми дивилися. Так, збиралися, думали про це. Тут бачили, хотіли, так, були домовляння, були розмови, йшли про це. Так, вкладалися обі сторони, про це, бачите, домовляння були, йшло. Так, хотіли, дійсно вони хотіли нам передати. А тепер запитаємо, чому тепер вони нам цього не передають. Але тут дуже хороша енергія йшла. Чому тепер вони нам цей саме залізний купол, ми питаємо, та іншого високотехнічного озброєння? Чому? Чому? Справжня причина. Не те, що він заявив. Справжня причина, чому нам це не надають тепер. Зрозуміло. Угу. Може потрапити до диявола. Як мінімум половину може піти. Я вибачаюсь. Я закрию швиденько двері. Вибачайте. Просто в мене нема чим дихати в хаті. Я вчора оприскувала свої квіти, і я так двері лишила. Ось, бачите, дивіться, не визначена, вони не впевнені у нашому керівництві. І ось ці дві карти показують, що вони не впевнені. Те, що наші говорять, то одне, але вони, бачите, бояться, що піде до диявола. Тобто на Росію, на Іран, через Росію на Іран, чи ще кудись. Розумієте, це їхній ворог, це не наш ворог. Ось тому вони і не передають нам. В принципі, ну те, що і сказав цей очільник уряду країни Беньямін Нетаньягу. В принципі, сходиться, да? Бояться, що вони не впевнені, ось як я скажу, не то, що бояться, вони не впевнені у нашому керівництві, мої дорогенькі, щоб ви просто розуміли. На жаль, на жаль. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.